Стоять морози, але вам хочеться дізнатися, як там бджоли, як вони себе почувають. Це можна зробити, не відкриваючи вулик, а прослухати їх за допомогою ось такого стетоскопу. На кінці трубочка, обережно вставляємо і слухаємо. Зараз я покажу, як це я роблю, які є нюанси. Перший нюанс: перед тим, як ви маєте прослуховувати, не повинно бути ніяких шумів. Ви не повинні відкривати вулик, десь щось робити, скидати сніг і так далі. Тому що від цих ваших стуків бджоли будуть активні і ви не розберете, чи вони від шуму такі активні і шумлять, чи від того, що в них є якісь неприємності. Тихенько підходите або вранці, або пізно ввечері, коли вже, можна сказати, пасіка заспокоїлась. І вставляєте. Але цю трубочку не глибоко, а просто на товщину вулика. Тому що якщо глибоко засунете, можете попасти в клуб, розворушити бджілок і почнуть вони шуміти, теж нічого не розберете. Вставляєте, як я сказав, на товщину стінки вулика і слухаєте. В принципі, цього буде достатньо. Ви зрозумієте, чи сім'я жива, як вона себе почуває. Якщо легенький гул є, це прекрасно. Якщо бджоли ніби шарудять, махають крилами, Ви бачите, що йде якась там паніка, можете стукнути по вулику. Якщо ви стукнули по вулику і вони не реагують на ваш стук, з великою вірогідністю там є проблеми. Далі вже потрібно дивитися всередину. По якій причині? Причин багато. Цей метод для початківців, він може бути і складнуватий, тому що не кожен бджоляр навіть розуміє, що він там чує, але тим не менше, ви повинні порівнювати. У вас є декілька вуликів і ви слухаєте, скажімо, там 3-4 вулики. Прекрасно тихенько сидять, чуєте невеличкий такий гулок. Можете навіть легенько стукнути по вулику. Бджоли повинні ніби реагувати, стають шумніші і моментально затихають. Це нормальна поведінка бджіл. Як я сказав, якщо бджоли не реагують вже ні на що, а там гризуть, крилами махають, там уже є неприємність. Можливо, корма, можливо, нема матки, можливо, є розплід і так далі. Багато причин є. Як я і сказав, порівнюйте. І згодом ви зрозумієте, як повинні вести себе нормальні сім'ї. І після цього всього ви більше відкривати вулика навмання не будете. Ви прослухали і вже маєте поняття, яка сім'я, як себе почуває. Навіть можна по звуку оприділити, де клуб, чи він біля передньої стінки, чи відходить потихеньку. І по ходу зимівлі це навіть видно. Початок зимівлі, клуб сидить біля передньої стінки, там, і потихеньку-потихеньку під кінець зимівлі він віддаляється. Все це можна оприділити по звуку, якщо, звісно, розуміти, що там чутно. Тому що слухати може кожен, але чути не всім дано. Саме головне — це не робити ніяких поспішних висновків. Не потрібно моментально лізти в сім'ю, якщо не впевнені. Можливо таке, що перед цим, перед прослушкою якусь сім'ю потривожили синички або ще хтось. Наступного дня повторно перевірте, проаналізуйте. Ну, так як ви початківці, я думаю, вам навіть буде цікаво слухати, мати різні варіанти вирішення якихось проблем. І це все ваша, так сказати, практика. І згодом, я думаю, ви мене зрозумієте. Так що на цьому на сьогодні, в принципі, все. Слухайте своїх бджіл, гарної вам зимівлі, ну і нам всім в цілому.